Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячене автомобілю Ford Escape 2015 року 1.6 ecoboost. В цьому відео я буду вам розповідати і показувати, як користуватися антидощом. Ось такої фірми я купив Glaco Soft 99. Спробуємо, як воно працює і який ефект воно дає. А також покажу, як вставити ущільнювач між крилом і автомобілем спереді в автомобілі, бо, як виявилося, у мене з одної сторони немає цього ущільнювача. Даний ущільнювач у мене знаходиться ось сюди. Ось такий він йде, ущільнювач. І він ставляється між крилом і автомобілем. А також із-за нього не попадає багно і все остальне на двері автомобіля під час руху. Я покажу, де він ставляється і як це все відбувається. Бо я, коли мив автомобіль, замітив, що в мене з одної сторони дверка нормальна в автомобілі, а з іншої сторони у мене вона заляпана гряззю. І тому будемо також вирішувати дане питання. Так що не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки, а ми поїхали. Перед початком, перед тим як наносити антидощ, я помив автомобіль, в частності вимив скло. Зараз буду вимивати, попирскаю його поліроллю, ой, не поліроллю, а засобом для миття скла та дзеркал, ось таким, і протру тряпочкою, ну, щоб обезжирити його. А потім далі вже буду наносити сам антидощ. Зараз спробуємо, як воно буде. Так, протерши скло засобом для очищення, зараз буду відкривати наш очисник, антидощ.
Так, є. Подивимося зараз, що він складається. Там всередині рідина знаходиться. Ми його відкручуємо. І так, знаходиться ось сюди у нас таке покриття, наче тканина уплотнена така добре. І всередині ось стоїть у нас піпочка, через яку буде витягуватися у нас рідина виливатися. Написано, що круговими обертами по 5-10 см потрібно втирати його в скло. Зараз буду це робити.
Remember the days we were young, wild and free, basic at its prime. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Після того, як натерли ми антидощом наше лобове скло, чекаємо 5-10 хвилин влітку, для того, щоб воно підсохло, і потім будемо витирати мокрою мікрофіброю. Так, почекавши 5 хвилин, протираю те, що ми зробили, нанесли вологою мікрофіброю. Дуже великих зусиль прикладати не потрібно. Просто ми вирівнюємо той слой, який ми нанесли нашим антидощом. Я спеціально намазав половину скла тільки антидощом, щоб для того, щоб перевірити, який ефект воно даватиме. Зараз я протру, налью воду, подивимося, як воно буде це працювати. Який ефект воно нам надасть.
Так, все, протер. Набрав у чашку води і зараз подивимося, який буде ефект. Просто чудово. Там, де немає покриття, у нас вода розтягується і пливе. А там все взялося крапельками, як бачите. Ефект, який є у нас, краплі зібрались, а тут у нас потьоки. Написано також, що при швидкості, починаючи з 45 км на годину, дані краплі будуть самі розбігатися із скла. Подивимося на це. Ефект роботи антидоща ви побачили. В принципі, зараз буду іншу частину обробляти антидощом і також зроблю ще бокове скло, також буду обробляти цим антидощом і, мабуть, ще зеркала заднього вигляду також буду ним опрацьовувати. І так, з приводу заміни проставляння ущільнювача. Ось дивіться, в мене в автомобілі, зараз ось, з цієї сторони, де водій, знаходиться ось ущільнювач є. Ущільнювач такий. Він йде по всій довжині з самого низу. Тут в автомобілі йде воно з самого низу і до самого верху крила. Ось, закінчується він тут. А з другої сторони автомобіля даний ущільнювач у мене відсутній. Як бачите, у мене там нічого нема. Сквозна дирточка, як кажуть. І ось який ефект вона дає, та відсутність. Все в мене ось сюди закидано багнюкою. І це не дуже приємно. Так що зараз буду пробувати вставляти ущільнювач на своє місце і подивимося, як воно це взагалі робиться. Зараз буду пробувати. Відкривши багажник, у нас є місце ось сюди, тут рука в мене проходить, в принципі. І зараз буду через цей отвір пробувати вставляти ущільнювач. Ми бачимо, у нас там сквозна дирка, чи отвір сквозний, видно вулицю. З іншої сторони такого немає. На самому ущільнювачі у нас є написано, до якої сторони він відноситься, і стрілочка, тобто показує, як він повинен вставлятися. Автомобіль буде вставлятися, значить, отак, цією стороною. Будемо зараз туди пробувати його пропихнути.
Так, ми його майже запихнули, але нам потрібно його там якось провернути, щоб він туди зайшов. А зараз спробую з другої сторони, зсередини. Так, сюди він увійшов, його підправили. Тепер його потрібно повернути трохи. Провернувся. Тепер вирівнюємо його. Потрібно, щоб хтось був з не товстою рукою, щоб тут пробувати поставити даний ущільнювач. Так як не треба тут провернути, ще плюс до того потрібно щось довше, ніж рука, щоб виставити даний ущільнювач. Так, зараз буду підсобний інструмент шукати. Так, в мене вже більш-менш вийшло вставити ущільнювач. Сюди він вже видно його. Зараз залишилося тільки знизу його підтягнути. Зверху він вже по своїм пазам попав. Тобто мені потрібно підтягнути якось його тепер знизу. І все, в принципі, він буде стояти на своєму місці і вже не буде мені закидувати багно в автомобіль. Тут роз'ємів ніяких немає. Якось просунути дуже важко. Треба якийсь додатковий інструмент знайти, мабуть, щоб підтягнути якийсь довгий прут, паличку якусь і спробувати її вставити зверху і знизу, щоб його підігнати сюди, виштовхати. Тут залишилося трішки ось сюди. Трішечки залишилося його підтягнути.
Зараз ведуся. І все, в принципі, буде все закрито. Так, все зробив. Тепер ущільнювач стоїть на своєму місці. І тепер в мене не буде багна в автомобілі. Все. От така класна штука. Даний ущільнювач я купив на сайті, посилання на сайт я залишу під відео. Купив я її за 199 гривень. Доставочка в мене вийшла, здається, 75 гривень. І, в принципі, все. Можна тут підмити тепер, щоб не було цієї грязі. І все буде добре. На цьому моє відео завершилося. Дякую, що дивилися. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки, коментувати. Буду відповідати на всі ваші запитання. Посилання на даний антидощ я залишу також у себе під відео разом із посиланням на сайт, де замовляв уплотнитель. І, в принципі, все. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей.